Сьогодні прийшла моя посилочка з магазину, інтернет-магазину Agro-Market. Їхня завжди стандартна гарна упаковочка. А тепер подивимося на наше замовлення, як воно прийшло. Так, відкриваємо коробочку, правда, Міля? Відкриваємо коробочку і бачимо накладну. Так, заказала бабуся, що бабуся заказала? Виноград, бузок, журавлину, лохину, лілейник і торф нейтральний. Тепер подивимося на наші саджанці. Це є торф нейтральний. Так, далі. Що у нас тут є? Лілейник. Як ми бачимо, лілейник прийшов гарно упакований, живий. Бачимо, он живий пагінець, будь здоров, а сам торф м'який. Гарна упаковочка, лілейник живий. Так, тепер далі дивимося. Це у нас виноград водограй. Оце ми бачимо виноград. От має гарні бруньки, отже виноград живий, великий, торф м'який і от гарні корінчики, як ми бачимо. Дуже гарний виноград. Сам виноград великий. Тут я читала про цей виноград, грона мають бути до півтора кілограма. Так, це ми заказали виноград. Далі дивимося на саджанці, що у нас прийшло. У них завжди гарно упаковано. Так. Як бачимо, в контейнері гарний саджанець, великий. Теж гарна упаковочка, як бачимо, він живий. Це бузок. Бузок отакий от темно-фіолетовий бузочок. Як бачимо, саджанець прийшов великий, живий, з листочками. Дуже гарний саджанець. Так, далі дивимося на наші саджанці. Це отакі їхні гарні упаковочки для того, щоб саджанці гарно. Знов саджанець прийшов в контейнері, гарно упакований. Коли саджанець в контейнері, він завжди вологий і живий. Це у нас лохина Торо. Пізній термін дозрівання. Дуже велика. Як бачимо, лохина велика, з листочками, в ґрунті, торф м'який, отже саджанець живий і гарної якості.
Маємо ще один саджанець. От їхня дуже фірмова гарна упаковочка. І тому саджанці приходять дуже гарно. Саджанці приходять гарної великої якості, живі і ніколи вони не пошкоджені. Упаковка в них дуже гарна і чудесна. Як бачимо, це у нас знову в контейнері, саджанець в контейнері, великий, з листочками, бачите, які гарні саджанці. Це у нас журавлина. Бачимо, що велика, гарна, ґрунт вологий, саджанець живий. Ми повідкривали всі саджанці, можу сказати по ціні. Ціни в них доступні, в них постійно є знижки. От я можу сказати, виноград – це як бонус у нас. Цей виноград, що я купила, це виноград за копійки. Бузочок, як ми бачимо, ну, ціни в них дуже доступні. Журавлина за тридцять гривень, лохина за тридцять гривень в мене, лілейник сто шістдесят п'ять. Як ми бачимо, що ціни доступні, саджанці з інтернет-магазину Агромаркет приходять завжди гарно упаковані, гарної якості. По висоті вони високі, живі і дуже гарні. Значить, дякую інтернет-магазину за їхнє гарне ставлення до покупців. За... Вони можуть вам дати різну рекомендацію, сказати, що у вас краще росте, як посадити. Дякуємо їм за те, що вони є, і за їхнє гарне ставлення. Гарних їм, гарного їм дня, багато їм клієнтів і всього найкращого. Саджанцями я дуже задоволена і всім рекомендую.